Я не вірю в те, що я не повернусь додому. Я не вірю в те, що я не побачу свого дому. Якби мене спитали, що таке евакуація, я сказала, це біль, смуток, жах. В моєму житті, в житті моєї родини це велика пауза.
Переселенка Тетяна Сведличенко ділиться спогадами про життя у прикордонному Білопіллі.
Жили мирно, щасливо, свої сімейні були турботи, радощі, планували. І потім застала нас війна. Ховались, як могли. Було дуже важко. Магазини всі були закриті. Чоловіку доводилось ходити, де випікали хліб, давали по дві буханочки хліба. Одну буханочку ми з'їдали сім'єю, нас було шестеро, одну я різала на сухарики. До цієї пори у мене зберігаються наволочка з сухариками.
Тоді, говорить пані Тетяна, дітей та внуків довелося вивезти до більш безпечного місця.
Ми з чоловіком сказали, ми нікуди не поїдемо. Ми налагодили свій вже домашній побут, почали садити город, мали гарну теплицю, вже почало в нас квітнути в теплиці, огірочки рости, хазяйство якесь у нас було.
За словами Тетяни, думали перечекати війну вдома, але коли обстріли стали нестерпними, наважилися виїжджати.
І одного вечора ми вже таке воно життя. Ніхто й не думав. І коли бігав собі чоловік, я думаю, чи взяти якусь кофтину, чи взяти одежину. Я боялася зустрітись з ним поглядом, бо в нього також від сльоз були мокрі очі. Ми боялися глянути один одному в очі. Куди, що, ми не знали. Але це було буквально 2 години. Коли ти бігаєш і не знаєш, чи курям насипать, ще 4 кота приблудилось, чи теплицю відкрить, закрить, чи вернемося ми сюди. Ну, почали виїжджати з двору, над нами висить дрон. Зайшли в хату, пересиділи, потім рушили. Все наше життя вляглося в одну автівку.
5 травня це дуже було так, що страшнувато, і ми вирішили куди-небудь. Вибухи, які були, почали літати каби, ці керовані авіабомби, практично обложили Білопілля. Ну і після того, як ми виїхали, воно не вщухало. Дуже жаль було це все бросить. І от зараз, знаєте, коли так вроді би Щось затихло, відволікся, да, вроді. Потім раз знову воно все повертається, знову згадуєш, що все брошене там. Ну це жах, це просто жах. Рідні є рідні, завжди готові допомогти, піти на зустріч і дати всього.
Господь Бог дав нам доїхати до Сум і вирішили зупинитися в Сумах у сестри.
Тетяна пригадує.
Осталося нещасних там 13 курочок, у мене за них душа болить. Я висипала мішки так, куди змогла з зерном, і поїхала. І в той час ще приблудилося 4 коти чужих. Люди потікали, поїхали, але їх жалко. Їх жалко, і вони ходять за тобою. І сусідку жалко, яка не може покинути свій будинок, бо вона боїться кинути своїх котів, боїться кинути свої квіти, одинока жінка. От кажуть, тримайтеся. А за що триматися? За що? За ті соцмережі, що кажуть, буде наша Білопільщина в сірій зоні чи не буде. Там зосталося все наше життя. Те життя, коли ми трудилися, дбали і хотіли жити не гірше, ніж інші.
Попри все, говорить переселенка, для її родини найголовніше зараз – це тиша і спокій.
Мріємо про мир. Мріємо про мир. Я розумію, що в людей є гірше, ніж у нас життя. Я співчуваю всім матерям, я співчуваю всім батькам за таку біду, яку нам принесла оця війна. І дай Боже, щоб ми всі жили під мирним синім небом.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.